Привіт. Привіт, я Володя. Я Оля. А-а-а. А ти на фотографії гарніша! А ти взагалі на фотографії красавчик? Я просто вивчив фотошоп. Ага. А так є деякі страхіття. <ривіт> Вже й прищі повискакували. То від чого? Хутюнчики? А я на першому побаченні не сплю. А що? Бо мене так мама по-дурному виховала. Я поняв. Ну що, тримай букет? Ого. Яка класна квітка. Дуже гарна. А що одна? Грошей шкода. Е, чо. І так викину. Ясно, що викинь. Її так вже хтось викинув. Ну що, пішли в ресторан? Та, та ні, що в ресторан? Пішли! А що в ресторан? Поїмо? Я вже поїв. Ще би я, ще би що? У тебе така класна кофта. То гуманітарка. Ти що? Ти ходиш по секонд-хендах? Я що ходжу. А чого я тебе раніше там ніколи не бачила? Та я ходжу по вівторках, коли кілограм 16 гривень. А, в акційні дні ходиш. Я оптовик. А що тобі дівчина? Я думала любити? Ні, я вже люблю одну. Але вона знайшла собі якогось хахаля, а я її буду любити, а з тобою буду спати. <рес> в мене похожа ситуація. Я з хлопцем зустрічалась 4 роки, ага. а, а потім він знайшов свою молодшу, гарнішу. Вона від, відбила його в мене і, і ми вже мали розписатися, але от хочу зараз так з тобою позустрічатися, йому трошки відімстити. Стань, стань, стань. Вон моя вон моя йде своїм хахалем. Вон моя йде своїм хахалем. Чекай, чекай, чекай. Та-то то, то ж не хахаль. Так, оно обнимаем, мене, обнимаем, обнимаем.